Забіне Больман. Маленька Соня в лісі різдвяних історій. Розділ шостий. Святий Мишолай.
А сьогодні що робитимемо?
Запитала маленька Соня. Цього разу її не довелося довго будити, бо малій і самій не спалося. Так цікаво було, чим ще обернеться вся ця затія з Різдвом.
Сьогодні день святого Мишолая,
сказала міська мишка, перестрибуючи з однієї лапки на іншу в радісному передчутті. Ліскулька та маленька Соня перезирнулися.
Це що ще таке?
Запитала Ліскулька.
Святий Мишолай приходить до малих звірят і наповнює подарунками шкарпетки, які заздалегідь вивішують перед нірками. Шкарпетки?
Перепитала маленька Соня, витріщивши очі.
От у тебе є шапка для голови, а шкарпетки – це щось схоже тільки для ніг, щоб тримати їх у теплі. У нас у місті це останній писк. Усі носять шкарпетки,
пояснила міська мишка.
І де нам узяти ці шкарпетки?
Запитала маленька Соня.
А де ти взяла свою шапку, маленька Соне? Там, певно, знайдуться і шкарпетки,
сказала міська мишка.
Моя бабуся вміє їх робити. Сорока завжди приносить їй вовняні ниточки, які знаходить по всьому лісу, а бабуся за допомогою двох соснових голок плете отакі шапки. Ну, тоді їй точно не важко буде один раз замість шапки сплести кілька шкарпеток,
припустила міська мишка. Тож вони втрьох побігли до бабусі Ліскульки, щоб попросити собі по шкарпетці. Нема питань, відповіла стара сива Ліскулька. З радістю, нарешті хоч щось новеньке, сказала вона та заходилася плести. Міська мишка, Ліскулька та маленька Соня всілися чекати на сонечку перед норою. Промені прогрівали їхнє хутро та виблискували захопливими барвами на білому снігу.
А хто він взагалі, цей святий Мишолай?
Запитала маленька Соня.
Ось як воно було,
заходилася пояснювати міська мишка.
Багато років тому жив собі серед мишей один старий, справжній старець з довгою білою бородою, червоною шапкою і в такому ж червоному вбранні.
Це було давно, коли миші майже не мали чого їсти. Тож старець Мишолай ходив від нірки до нірки та клав слухняним дітям до шкарпеток різні смаколики. Наприклад, шматочки яблук та різні горішки. Як шляхетно з його боку,
сказала маленька Соня.
Навпрочуд шляхетно,
погодилася Ліскулька.
І відтоді святий Мишолай щороку одного й того самого дня приїжджає на санях, у які запряжений кролень, і ходить від звірятка до звірятка. Дивно, що він ще ніколи не з'являвся у вашому лісі. Але, може, це тому, що ви ніколи не вивішуєте перед дверима шкарпеток?
Задумалася міська мишка.
А що таке, вибачте, цей кролень?
Запитала маленька Соня, у якої, здавалося, зараз дим піде з вух від усіх тих нових знань, якими ділилася міська мишка, і про які вона ще ніколи не чула. Не дивно, що в маленької Соні вже паморочилося в голові.
Кролень – це такий звір, який наполовину кріль, а наполовину олень. Ну, тобто кріль з оленячими рогами, а ще він може літати в небі.
Ліскулька затрусила головою, не певна, чи їй, бува, не почулося.
І такі звірі існують?
Запитала вона.
Так, але їх дуже мало. Кожне мишеня в місті все б зробило для того, щоб хоч раз побачити кроленя. Тобто, насправді ви ще ніколи не бачили ні цього чудернацького кроленя, ні святого Мишолая?
Запитала маленька Соня. Міська мишка похитала головою.
У цьому й полягає таємничість, адже Різдво завжди сповнене див і загадок. Але, може, того святого Мишолая взагалі не існує, якщо ти його ніколи не бачила?
Скептично зауважила Ліскулька.
Ще й як існує,
засперечалася міська мишка, впираючи лапки в боки.
Якщо ти чогось не бачила, це ще не значить, що цього не існує. Повітря теж не видно, а воно існує, і ніхто в цьому не сумнівається. Тут міська мишка має рацію,
погодилася маленька Соня.
Шкарпетки готові,
вигукнула бабуся Ліскулька, звідкись із нори і одразу ж висунула назовні три чудові смугасті шкарпеточки.
У,
Зраділи подруги, подякували бабусі Ліскульці та побігли до нірки маленької Соні.
Я повішу свою шкарпетку отутечки,
сказала маленька Соня, чіпляючи її до корінця понад входом.
А ще ми сьогодні почепимо на наше дерево двадцяти чотирьох речей червону вовняну нитку. Згода?
Сказала міська мишка. Тож вони поцупили у бабусі Ліскульки кілька вже непотрібних їй ниточок. Прикрасивши чергову гілочку, подруги сказали одна одній на добраніч і пішли спати. Маленька Соня не могла заснути, бо дуже хотіла побачити святого Мишолая на санях, запряжених кроленем. Тож вона вирішила згорнутися у свою ковдру і почекати на порозі. Звідси було видно зоряне небо, і місяць, і нірку її найкращої подруги Ліскульки, у якій зараз, знала вона, також спить міська мишка. Маленька Соня вдивлялася в небо, намагаючись вгледіти там сани. Хвилина за хвилиною, але ні саней, ні миша в червоній шапці, ні кроленя там не було. Маленька Соня почала рахувати зірки. Вона полюбляла це робити, коли їй було нудно. Але цього разу підрахунки тривали недовго, бо вже на двадцять сьомій зірці маленької Соні заплющилися очі. Зранку її розбудило голосне крякання ворони на сусідній гілці. Сонце знову визирнуло з-за обрію, а місяць заховався. Маленька Соня підскочила і одразу ж кинулася до шкарпетки. І справді, у ній лежало маленьке зморшкувате яблуко. Маленькій Соні ще ніколи не доводилося бачити гарнішого зморщеного яблука і ще ніколи не доводилося так йому радіти. Від щастя вона взялася витанцьовувати навколо своєї нори. «Дякую, любий Мишолаю!» – вигукнула маленька Соня і помчала до ліскульки. Читала Тетяна Бондарева для проєкту «Казочки для сонь».